Символ епохи. У краю далекім, у нелегкий час, уночі, де засинають гори і долини, народився хлопчик на ім'я Тарас, що став гордістю всієї України. Хоч родився у кріпацькій хаті, де було тяжким для всіх життя, де було страху і сліз багато, марив про щасливе майбуття. Але мрії хлопця не здійснились, хоч жив праведно і з добротою, та нещастя й горе не барились. Став хлопчина круглим сиротою. Кріпаком у пана Енгельгарта і не рік, не два пробув Тарас, поки друзі викупили з варти, щоб талант його міцнів для нас. Вільним став поет, ярмо ізнявши, дуже ж довго кріпаком страждав. Лихоліть своїх не забувавши, в кобзарі своїм їх описав. І щоб не казали про знаки, прикмети, про силу Шевченка, життєве русло, жорстокою доля була для поета, бо після кріпацтва заслання було. Тяжке й безталанне життя мав Тарас, без щастя, без волі, без друзів, родини. Та смуток прогнавши, поет повсякчас знаходив себе у труді для України. Писав, малював і творив для народу, даруючи людям надбання свої. Хоч втративши щастя, життєву свободу, все ж ніжно писав про степи і гаї. Шевченко тепер наша гордість у світі, бо слово натхненне в поета в устах, як символ в епосі і в тисячолітті, він житиме вічно у наших серцях.